Але питання в тому, що, ну,
Місце встречи изменить нельзя, блядь. Дієві особи. Незнайка, Супермен Вікінг. Петрушка, мовчазний карлик у кепці.
Ну, що вам сказати? Сруть своїми пам'ятниками росіяни знатно. Для того, щоб якорити образи. Слава Богу, у нас цих міста прибрали. Але ви розумієте, Глеба Жеглова і цього Шарапова поставили навіть раніше, ніж в Москві. А в Москві подібний пам'ятник стоїть на Петровці 38. І у нас тут уголовный розыск, розумієте, для того, щоб показати, для того, щоб підкреслити тяглість розвитку уголовного розыска Советского Союзу. І у нас оця ось табличка меморіальна. Ну, її прибрали, да, прибрали. Зараз відбувається декомунізація. Але ви уявляєте, ну нещодавно по аваковським містам стояв Жеглов і Шарапов. Що це таке? І їх теж поставили десь ну, в якомусь восьмому, в дев'ятому році там. Це все толерувалося. А паралельно,
Первим, що було зроблено, зняті державні прапори на пам'ятники слави. Після цього продовжилося опять. Значить, побиття пам'ятних дошок на школах, на вузах, значить. Потім, значить, розбиття надгробника Небесної Сотні біля бувшого пам'ятника Леніна. Тепер ще з вандалізм прийшов, значить, облили пам'ятник Мазепі.
да, вандалізм вандалізмом. От просто в Полтаві от беруть там пам'ятні дошки, все, що не пов'язано з російським, просто вандалять.
7 років цей пам'ятник простояв на комбінаті «Художник». Сам Мазепа був у затінку, тільки навколо нього точились політичні битви. Тепер же за 7 тижнів у Полтаві на нього посягали двічі. Спочатку фізично намагались підірвати, а тепер і естетично.
Полтава, по-перше, Мазепу пам'ятник маринували 7 років, щоб поставити. Це ж не Ахматова, це ж не місто встречи, це ж не Булгаков, це Мазепа в Полтаві. Який ужас! А коли поставили, хотіли підірвати, а потім облили фарбу. І, до речі, про підриви. Це ж не новина історія з підривами, це давня ГБшна практика. Давайте, давайте я вам розкажу історію.
Хоча й тут час над його пам'яттю був не надто милостивим. В ніч з 9 на 10 липня 1991 року, за 40 днів до сумнозвісного ГКЧП, група спецназу під прикриттям автоматників накинула торбину з вибухівкою на високий, у два людських зрости, нещодавно освячений бронзовий пам'ятник Коновальцю.
Незвичної сили вибух розбудив мешканців Зашкова на загородах, на Чорному лузі, на скітнику. Руйнівний грім розірвав погруддя полковника, як у травні 1938-го його самого у Роттердамі.
91 рік. Пам'ятник у місті рідному, маленькому містечку. Це не в Києві, це не у Львові, у Зашкові. Пам'ятник Коновальцю підірвали в 91-му році за 40 днів до незалежності. Ну і відбудували зразу.
Вже 8 грудня цього ж року тут вдруге відкрили пам'ятник Коновальцю на тому ж місці, на тому ж постаменті.
І, ну, типу, насправді цікаво було б подивитися взагалі на статистику підірваних пам'ятників, пов'язаних з українською історією. Підірваних, сплюндрованих, закиданих фарбою. І головне, я так от трошечки пошукала на медіатеці Суспільного, бо я найчастіше, якщо мені треба якісь архівні документи, я просто ходжу в медіатеку і шукаю там слово «пам'ятник», і мені видає. Або я на YouTube заходжу і видає там пам'ятник. І мені от, наприклад, такий сюжет потрапився.
Поступило сообщение о том, что в ночь с 13 на 14 июля неизвестный облил красной краской постамент памятника независимости Украины, расположенного на площади Конституции в городе Харькове.
І це, ну, типу, офіційна особа українська, яка представляє українські правоохоронні органи. Заметно, що ми в Україні? Ні, не заметно. І ці історії продовжуються і продовжуються.
Спершу облили фарбою, а потім намагалися підірвати. В столиці атакували пам'ятник воїнам АТО. За попередніми даними, невідомі пожбурили в нього вибухівку, але промахнулися на кілька метрів. Знак не постраждав. Монумент на столичній Борщагівці відкрили лише 10 днів тому. Він символізує янгола-охоронця України, який величезним мечем вражає ворога – Росію.
А то, тому що це новина того періоду, щоб ви не прискіпувалися до слів. І таких обливань дуже багато. Водночас ми бачимо, коли обливають червоною фарбою Ватутіна, ми бачимо, коли обливають червоною фарбою Косіора, Леніна і так далі. І ну, я розумію ставлення українців до котів, які просто хочуть підкреслити їхню катську сущність. Попри те, що українцям дуже довгий час закидали, що це вандалізм, псувати таким чином пам'ятники. Вандалізм – це в Україні далі продовжувати толерувати ці пам'ятники і нічого з ними не робити, провокуючи людей на те, щоб вони щодня дивилися на своїх котів. І нічого з цим не робити. Але водночас, коли мова йде про тих, хто здобував незалежність, тих, хто воює за нас зараз, та навіть ми зараз перейдемо від питань, пов'язаних з політикою, з війною, до питань культури.
З дня відкриття пам'ятника Олені Телізі не минуло й місяця, а його вже сплюндрували. Зловмисники діяли вночі, а вранці кияни побачили залитий червоною фарбою постамент.
Ну от. Можна зрозуміти, чому підірвали Коновальця, можна зрозуміти, чому облили б там фарбою Мазепу. Можна зрозуміти. А чого Олену Телігу? Ну от, червоною фарбою. Таких випадків, насправді, я думаю, було дуже багато. І всі ці випадки складаються в прекрасну картину, за якими стоять спецслужби, за якими стоять накручені, надрочені ідіоти, тощо, тощо, тощо. Але насправді, коли йде пошкодження пам'ятників катів українського народу, цих всіх Ленінів, Фігініних, вандалізм в тому, що вони до сих пір стояли на вулицях українських міст. І водночас, знову ж таки, якщо ми вже заговорили за Олену Телігу, я вам просто покажу ще один сюжет, а потім прокоментую.
Коли нам пропонують культурний марксизм, розумієте, розмиття національності, розмиття культури народу, ми можемо відповісти культурним націоналізмом, речником якого є Олег Ольжич. Власне кажучи, тому депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», розуміючи, що це за постать і чим має і може пишатися Житомир, ініціювали присвоєння звання почесного громадянина Олегу Ольжичу, ініціювали встановлення пам'ятника Ольжичу.
Щодо останнього, то минув не один місяць обговорень між свободівцями, активістами та владою, перш ніж встановити пам'ятник Олегу Ольжичу. Зрештою, цей день настав. Бронзовий пам'ятник відомому націоналісту встановили у Житомирі в сквері його імені.
Чому ми ніколи не чуємо, як минув не один місяць для того, щоб встановити Анну Ахматову чи Михайла Булгакова? Ну, зараз вже будемо чути. Зараз кожен, хто буде потикатися з цією штукою, буде вигрібати зразу ж. В принципі, це привертає увагу. Або якщо втіхаря щось поставлять, то пам'ятники такі будуть зносити дуже швидко. Але от Олег Ольжич, ну тобто, грубо кажучи, треба було добиватися, щоб поставити пам'ятник Ольжичу. Не Бандері, ні Коновальцю, ні Шухевичу, Ольжичу. Зато Анна Ахматова в 2017 году нехер делать. Це якраз, ну, показує цю ось протилежність того, що нам постійно розповідають про мультикультуралізм, але його представлено винятково в поклонінні русскому миру.